Багато українців щодня переживають біль утрат і страждань, які несе з собою війна. Саме тому збереження пам'яті про події, героїв і жертв стає справою особливої важливості для громадськості. У інтерв'ю місцевим ЗМІ очільник Харкова Ігор Терехов розповів, що до міськради надходить багато запитів від військових та громадських організацій щодо пам'ятників, меморіальних дошок та майбутнього меморіалу.
Сьогодні, що стосується дошок, то ви знаєте, що ми робимо це для того, щоб люди мали можливість бачити героїв, які, на жаль, загинули, захищаючи всіх нас. І це наш святий обов'язок, і на всіх школах, і всюди ми це, ми це робимо. Що стосується меморіалу, пам'яток, то ви знаєте, що у нас є кладовище, де є алея, на жаль, загиблих героїв, і ми приділяємо увагу і будемо теж там робити певний монумент, дуже такий гарний монумент, щоб він завжди нагадував, завжди нагадував про, про сьогоднішній
Ігор Терехов зазначив, що він вже звернувся до лорда Нормана Фостера з пропозицією розробити проєкт меморіального комплексу, який увічнить пам'ять жертв збройної агресії Російської Федерації та стане символом стійкості харків'ян.
проєктування. І наступного року розпочнемо роботу вже над деталізацією цього дуже важливого проєкту навколо. Наступна для того, щоб він був, знаєте, дуже такий, не те, що дуже гарний, а він був дуже такий базовий, базовий не тільки для Харкова, а для всієї України, бо для нас це не тільки, знаєте, як кажуть, там ми бачимо все це з екранів телебачення, а ми все це відчули на власному житті і все бачили на власні очі, і бачимо, продовжуємо, на жаль, бачити на власні очі. Тому для мене дуже важливо, щоб цей меморіал був монументальним, монументальним меморіалом. І лорд Норман Фостер погодився розробити для нас такий проєкт.
Але на цьому плани та проєкти не закінчуються. Як зазначив міський голова, в майбутньому в Харкові з'явиться музей війни.
Я буду в Нюрнбергі, там будуть визначати події щодо Другої світової війни. І ми маємо такі перемовини сьогодні з мером Нюрнберга, це, до речі, це місто-партнер, місто-побратим міста Харкова, для того, щоб ми зробили музей війни, війни в Харкові. Тому це моя була пропозиція йому, і ми зараз відпрацьовуємо це для того, щоб ми мали в Харкові музей війни.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Єгор Мікенін, Харків новини.